Втретє у сезоні столичне дербі виграв «Будівельник». Лідер чемпіонату спробував стрімко рушити у відрив. Але на влучні кидки Артура Дроздова і Лео Лайонса Б К Київ відповів триочковими Владислава Подоляна. І лише наприкінці стартової чверті пожвавлення у грі Малкольма Ділейні дозволило номінальним господарям віддалитися на сім пунктів. Михайло Анісімов зміцнив лідерство жовто-синіх. А феєрично із запасом на двадцять пунктів завершити першу половину будівельникам допоміг латвійський новачок Ріхардс Куксікс, який продемонстрував вміння влучати з-за дуги. Щоправда, передчасне заспокоєння мало не зіграло злого жарту із підопічними Айнараса Багацкіса після перепочинку. Українці Артем Швець і В'ячеслав Бобров відродили інтригу, а Ентоні Гуц залишив від переваги будівельника лише вісім балів. Вчасно повернувшись на паркет, Куксікс приструнив зелено-жовтих, забезпечивши своїй команді комфортний фініш – сімдесят два шістдесят два. Латвійський снайпер у дебютному для себе матчі вибився не лише у лідери результативності будівельника, закинувши у кошик Б К Київ п'ятнадцять очок. Куксікс ще й здійснив шість підбирань і віддав три результативні передачі.